Добрий день, хлопчики і дівчатка! Давайте зараз пригадаємо, що таке дружба. Дружба – це найцінніший скарб. В житті усім потрібна дружба і для розваг, і для журби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Давайте зараз з вами пограємо в гру «Дружба чи ні?». Подивіться на цей малюнок. Тут дітки дружать чи ні? Так, вони дружать. А на цьому малюнку діти дружать чи ні? Так, вони не дружать. А тут діти дружать чи ні? Так, діти дружать. А тут є дружба? Так, тут її немає. А тут є дружба? Так, діти дружать. А тут діти дружать чи ні? Це не дружба. Тут хлопчик пригощає друзів цукерками. Це є прояв дружби? Так, це дружні стосунки. А тут дівчинка дражне хлопчика. Це добре? Ні, це погано. Правильно. А на цій картинці хлопчик робить добре? Так, це дружні стосунки. А ось тут це не дружні стосунки. А тут діти дружать? Правильно, це дружба. А на цьому малюнку це не дружба. Молодці, діти, пам'ятайте завжди, якщо друг у тебе є, то й світ радісним стає. Бережіть та цінуйте друзів. До побачення!